Друзі, продовжую захищати співробітників Д С Н С і добиваючись для них відповідного бронювання. Справа в тому, що в минулому році був великий скандал, коли намагалися просто там пів Д С Н С відправити під мобілізацію. Хто би після цього рятував українців, абсолютно незрозуміло. Тоді вдалося добитися прийняття рішення, що бронювання Д С Н С має бути не п'ятдесят відсотків, а більше, і тоді було встановлено дев'яносто відсотків. Кабінет міністрів спеціально зробив, значить, форму, що можна за погодженням з Міністерством оборони підняти ці п'ятдесят до більш високої цифри відсотків. А, але в цьому році знову почалися якісь незрозумілі процеси, я почав піднімати питання і виявилось, був абсолютно правий. Справа в тому, що вони вирішили, що то рішення минулорічне вже не працює, і типу знову в Д С Н С п'ятдесят відсотків. Після моїх звернень і того, що я почав цю тему качати, вони передали документи, міністр внутрішніх справ написав на міністра оборони, міністр оборони зараз погоджує, значить, підняття проценту бронювання для співробітників Д С Н С з п'ятдесяти відсотків до дев'яноста відсотків. Ну так, друзі, знаєте, і відвернутись не можна. А так думають, а якщо трішки менше уваги буде, то давайте знищимо Д С Н С. А хто ж буде рятувати українців? Ви що там, божевільні чи що? Друзі, борюсь за ваші права.